Всім привіт! Мене звуть Дубінка, і це перше моє відео на Ютубі. Це відео дуже важливо, оскільки воно перше, ну, самі розумієте, саме перше відео це якби важливо. В цьому відео я розповім, хто я така, про що буду я вести свій канал, і підписуйтеся, щоб не пропустити майбутнє відео. Так от, перше, як я й сказала, мене звуть Дубінка, так і звертайтеся до мене в коментарях. Я планую свій канал вести прям дуже різноманітним таким. Тут не будуть однотипні відео на одну і ту саму тему. Тут буде багато всього, від влогів до відеоігор. Тому підписуйтеся зараз, щоб не пропустити нічого. В цьому каналі я буду показувати своє життя, буду вести влоги всякі. Ще, до речі, як ви можете побачити, на мені зараз є макіяж, я, до речі, фарбуюся. Тому, якщо захочете, можу навіть зняти огляд на свою косметичку, вона в мене там реально велика. Відос затягнеться як мінімум на хвилин 5, а то і 10. І це якщо я буду швидко розповідати, а якщо я буду в деталях розповідати, то хвилин 30. І я не перебільшую, в мене реально дуже багато косметики. Побачили б ви самі. Також я граю в Roblox. Мабуть, багато з вас, хто чув про цю гру, і багато хто в неї зараз грає. І я не виняток, у мене там є свій аккаунт. Якщо захочете, я вам покажу, як виглядає мій аккаунт, покажу вам нікнейм, і щоб ви могли нам підписуватися на мене в Роблоксі. Я покажу, як виглядає мій скін, і буду показувати, як я граю всякі відеоігри там. Тому що, як ви знаєте, Roblox – це платформа ігор така велика, і там просто кучу всього. Ну, хто грає в Roblox, той шарить. Також на цьому каналі я буду розповідати свої історії з життя, які, до речі, реальні. Тому що, повірте, у мене багато дуже цікавих історій, які вас вразять. Ну і багато більшого. Тому, щоб не пропустити майбутні мої відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте будемо продвигати мій канал, тому що я тільки почала і мені дуже треба актив.
Тому давайте набирайте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково вмикайте дзвіночок, тому що якщо ви будете просто підписані, то вам не будуть приходити повідомлення, у вас має бути увімкнений дзвіночок. Також пишіть коментарі, тому що це допомагає продвигати відео і мій канал. Одним словом, просто допоможіть мені, щоб мій канал став успішним, я вам обіцяю. Нудно зі мною вам точно не буде. Це таке вступне відео, щоб ви взагалі зрозуміли, хто я така, що я буду знімати, і підписувалися. Тому що все-таки це моє перше відео, тому це просто як знайомлення зі мною. Тому дякую, що подивилися, і побачимося в наступних відео. Не забудьте залишити свою вподобайку, підписатися не забудьте, вімкнути дзвіночок обов'язково, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Ну а з вами була Дубінка, але я не прощаюся. Всім па-па, до нових зустрічей! Скоро ще побачимось. Bye!